Виконуємо номер 850 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи можна трикутник розрізати так, щоб отримати три чотирикутники? Приступаємо до виконання. Що мав автор під словом «розрізати»? На дві частини або на декілька частин. Якщо зробити один розріз на дві частини, то ми можемо отримати або два трикутники, або трикутник і чотирикутник. Якщо на декілька частин, то можемо отримати три чотирикутники. Необхідно зробити два розрізи. Як бачимо на малюнку, ось наші розрізи. Перший чотирикутник, другий чотирикутник і третій чотирикутник. Отже, запишемо висновок. Трикутник можна розрізати так, щоб отримати три чотирикутники. Номер 850 виконано.